Нет, там вроде бы красная должна быть. Нема? Сейчас я посмотрю, Антон.
Сьомий Олександр Савченко, перший. Денис Уховський, 33-й. І три гравці по квоті легіонера. Романенко Андрій, 8-й. Люсік на Іванова. Іванов вперед на Захарченка. Захарченко в положенні поза грою. Рожанський проти нього. Восьмий номер Меду. Контратака Дудляр в атаці. Ну і що, яке рішення? Яке рішення по цьому епізоду? Отже, удар. Рожанський влучає в стінку. Меду. Жовто-чорні за боковою кидають. Дальній постріл. Повз ворот пролітає м'яч в цьому епізоді. Подача небезпечно. Джур. Кисляк на місці. Забирає. Володимир Кисляк. Передача в центрі. Тихонов на випередження. Іванов. Контратака Меду. Той на Возного. Іванов вперед. Проходить передача на Шелькова. Залишає партнеру Захарченко. Удар і м'яч в воротах. 1-0. Мед попереду. Ну, зараз класно все зробили гравці Меду в цій атаці. І вона виявляється гольовою. Євген Захарченко. Передача в центрі. Тихонов на випередження. Іванов. Контратака Меду. Той на Возного. Іванов вперед. Проходить передача на Шелькова. Залишає.
Рожанський удар низом, Кисляк! Який зараз все від Володимира Кисляка. М'яч в карному майданчику. Іванов. Іванов на Шаркова. Той далі момент 2-0. 2-0. Євген Захарченко забиває вдруге. І Шарков віддає гольову передачу зараз на Захарченка. Той м'яч в карному майданчику. Іванов. Іванов. За боковою. Коцупаленко. Кидає вперед. Люсік перший. Фолить зараз Люсік. І Люсік отримує подача. Безпечно! Можна забивати 2-1. Забиває зараз Дудляр. Ну і Владислав Вечеренко відіграє один гол. 2-1 Дудляр. Подача. Вперед на Возного. Там забігання лівим флангом. Момент. Простріл. На місці Савченко переводить м'яч на кутовий. Передача. Возний. Савченко перший на виході. Навіс. Перелітає м'яч всіх в цьому епізоді від воріт.
Ну, зараз небезпечний момент був. Переведення, боротьба. Вечеренко набирає швидкість. Вечеренко йде далі, пробиває. Вище воріт. Довга передача вперед. Возний грає головою. Скидка Захарченко! Савченко рятує. Удар Возного. І положення поза грою зараз піднімають арбітри. А <clears throat> той приймає і просто туди вперед. Возний вибігає за спини захисників. Возний нав'язує боротьбу. Возний. Савченко таки встигає вийти, забирає в руки. Кидає вперед на Рожанського. Рожанський вдається розвернутися, входить в карний майданчик, простріл, момент. І як же зараз не забиває Дудляр. Неймовірний момент і Павло Возний пробиває невдало. Далі Ульянов. Чудове переведення ліворуч. Як же зараз Мед вибігає в контратаку. Можна забивати третє. Удар! Не забиває Мед. Неймовірна нагода. Ну, зараз Юрій Рябенко. Удар. Кисляк спокійно забирає в руки. На центрі Уховський. Зараз Ульянов фолить проти Уховського. Тримає попередження. О, Ширков на Возного. Той на Шемендюка. Шемендюк. Момент! Ну, можна було зараз забивати Ростиславу Марчуку. Неймовірна нагода. Мед міг забити. Кисляк забирає в руки. Праворуч. Мороженко. Подача. Кисляк на виході. Володимир Кисляк забирає в руки. 92 хвилина вже йде.
Ого, передача вперед. Момент. Вище воріт зараз пробиває 77-й номер Дудляра. Небезпечно. Возний йде сам. Готує удар, пробиває, заблоковано. І на цьому арбітр дає фінальний свисток. Мед перемагає 2-1 команду Дудляр. Ну, ми дякуємо всім, хто був з нами. Дякуємо Збройним силам України. Всім.